Вона у театральному корсеті винесла телефони з фотографіями перших тижнів окупації Маріуполя. Ці кадри могли вартувати їй життя. Артистка Марія Бойко та її родина утекли з бази росіян. Спочатку з Маріуполя пішки добиралися до вже на той момент окупованого Бердянська, а звідти до Дніпра. Але і там Марію наздогнав російський снаряд. Про свій складний шлях розповіла нашій Софії Москаленко та показала ті унікальні кадри з Маріуполя.
Всі вікна, які у нас були, вони просто повністю вилетіли. Всюди був там пил, бруд.
Російська ракета влучила поруч з цією будівлею всього за півгодини до початку репетиції. Вибуховою хвилею винесло всередину вікна, подекуди з рамами.
Це така гарна дуже <laughs> фішка акторів – не приходити завчасно на репетиції. Було дуже прикро, бо ти розумієш, що ти стараєшся, ти намагаєшся якось розвивати культуру, розвивати себе, а умовно сусіди просто беруть і руйнуються.
Це вже вдруге росіяни намагаються зруйнувати мрію 21-річної акторки Марії. Вперше з жорстокістю окупантів вона стикнулася вдома, у Маріуполі.
Ми в колективі перечували, що щось наближається, але в цілому, як, напевно, і більшість маріупольців, які пережили там 14-15 рік, ми розуміли, що ми мали надії на те, що це все швидко мине.
Батьки Марії вирішили перечекати перші дні війни у Маріуполі, а коли місто вже охопило ворожим вогнем, виїхати не змогли. Росіяни перебили усі комунікації, люди готували їжу на вогні, щоб помити руки, топили сніг.
Певний період часу ми прожили в квартирі, а потім чи 11 березня десь так, о 4 ранку в наш будинок прилетів снаряд. Він пробив 9, 8 і частину 7 поверха.
Зруйнувало і квартиру, в якій мешкали батьки Марії та її молодший брат. Усі вціліли і перебралися жити у підвал. Але потім зайнявся увесь будинок, тож треба було рятуватись. Щойно вибралися, родина натрапила вже на російських військових. Ті примусово привели людей на свою тимчасову базу у захоплену лікарню.
Могли підійти, роздягти, обдивлятися там на наявність татуювань, якихось слідів від тримання зброї.
Без дозволу росіян навіть на вулицю вийти було не можна, згадує Марія.
Якщо там були тварини якісь, то їм заборонялося гавкати. Дуже було багато таких от Суворих дуже заборон, після яких просто могли, ну, почати там стріляти в стелю.
Окупанти пропонували маріупольцям єдиний варіант евакуації – до Ростова. Але родина Марії вирішила йти в інший бік – до Бердянська, пішки, через десяток російських блокпостів.
В мене був такий напівтеатральний корсет от, для постави. Я вдягла цей корсет, і під нього ми засували всі наші телефони, які були. І тобто весь цей шлях, <laughs> який ми пройшли, я несла в собі телефони.
Згодом родина Марії дісталася до Дніпра, де дівчина знову вийшла на сцену. Гастролювала Європою з українськими виставами, а торік з колегами створили свій театр. До кінця року сподівалися представити 12 власних вистав. І хоч окупанти ледь не зруйнували плани, поціливши у репетиційну залу театралів, прем'єрі, кажуть, бути. Сцена, на якій виступатимуть, залишилася неушкодженою, тож готують нову постановку вже на кінець квітня. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лупатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.